Голова Ради ветеранів громадської організації «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України» контр-адмірал у відставці Віктор Носенко прокоментував останні події в Україні.
Перше, що я хочу зробити, і вискажу, мабуть, думку всіх ветеранів нашої організації, що ми приносимо щирі співчуття родинам тих, тих людей, котрі загибли під час демонстрацій, під час тих подій, котрі зараз є в нашій Україні. Але в подальшому я хочу висказати свою думку. Я вважаю, що кожна людина, котра зараз знаходиться в Україні, котра, я думаю, живе нашою країною, вона має свою думку, вона має право висказувати свою думку по тим подіям, котрі зараз і в Києві, і в нас, в Севастополі, і на Сході, і на Заході відбуваються в цей час. По-перше, я хочу сказати, що дуже багато помилок за цей час, як з одної сторони, так і з другої було зроблено нашими політиками. Я ні в якому разі не хочу виправдати тих захисників правопорядку, котрі тридцятого листопада своїми кійками, своїми палицями розганяли мирних студентів, демонстрантів в Києві. Я не хочу нічого доброго сказати про тих захисників правопорядку, котрі роздягали людину, принижували його честь, гідність. За всі ці дії повинні відповідати наші політики. Йти в Європу із коктейлями Молотова чи йти в Європу із кійками ОМОНа ми не повинні. Я думаю, що в цей час, коли в країні є протистояння, повинні політики всі згуртуватися в цей час і повинні виробити якусь, якусь теорію, якусь практику того, все-таки, як вийти із положення протистояння. Протистояння, і ще, як сказав наш перший президент України Леонід Макарич Кравчук, що ще не перетнута точка, коли вже нема повернення обратно. Ми повинні про це завжди пам'ятати. Політики також повинні пам'ятати про те, що ми не повинні розривати нашу рідну Україну.
Моя дружина, вона мені в цей час розказувала таку притчу. В Древньому Римі до прокуратора прийшли дві жінки з малою дитиною і попросили розсудити їх, чия дитина. Прокуратор сказав: <clears throat> візьміть дитину одна за одну руку і за ногу, друга за другу руку і ногу. І тяніть до себе. Хто перетягне, того дитина і є. <clears throat> Так от в цій ситуації мати віддала свою дитину другій жінці. До чого це я веду? До того, що політики повинні думати, що тим самим, що ми робимо, ми розриваємо нашу дитину, нашу рідну Україну. Повинні про це, про це завжди думати. І тільки шлях переговорів, тільки шлях на об'єднання може нас привести до майбутнього. Я, як людина військова, котрий віддав тридцять п'ять років служінню державі, вважаю, що кожен на своєму посту, хоч то міліціонер, хоч то робітник, хоч політик, повинні зробити все для того, щоб вона, у нас був спокій, щоб у нас була мирна, цілісна одна Україна.